Ну що ж, схоже, що 30 листопада це тепер буде певною мірою такий знаковий день в історії української війни, героїчної оборони, яку ми зараз ведемо проти російської окупації російських військ. 30 листопада президент України Володимир Зеленський провів, здавалося б, чергову зустріч з генералітетом, а також з керівниками засідання, з керівниками обласних військово-цивільних адміністрацій. Такі зустрічі, в принципі, відбуваються регулярно, але специфіка і особливість цієї зустрічі полягає в тематиці. Отже, на цих засіданнях 30 листопада було ухвалено рішення і узгоджена стратегія початку активного бетонування всієї лінії зіткнення України. Фактично починається активна фаза зведення інженерних споруд, фортифікаційних споруд, монтаж мінно-вибухових загороджень, бетон тощо по всій лінії від Херсонщини і аж до Волині з білоруським кордоном. Що це означає? Президент Зеленський провів засідання, про це узгодили вони з генералами і керівниками обласних військових адміністрацій. Але що важливо, також на це Зеленський акцентував на цьому увагу у своєму вечірньому традиційному відеозверненні. Що все це означає? Все це означає головне. Україна де-факто переходить в режим активної оборони. Це певною мірою констатація факту, тепер вже на рівні глави держави, що ми надалі не можемо проводити контрнаступ, і на даному етапі він зупиняється. Президент таких слів не сказав, але з цих концептуальних нових рішень ми можемо робити такий висновок і, в принципі, з усієї ситуації, яка складається нині в країні і на фронті. Сьогодні можна почати ставити запитання, чому вся ця фортифікація не була збудована в 2014 році або в 2021 році. Ну, але навіщо це запитання ставити? Як то кажуть, життя і обставини вчать не завжди дуже швидко, ну, але завжди дуже жорстко і ефективно. Отже, з 1 грудня, з сьогоднішнього дня, Україна де-факто переходить в режим активної оборони. Чому саме в такі режими переходимо зараз? По-перше, тому що Україна зараз, станом на зараз принаймні, не має засобів і ресурсів для ведення активної наступальної кампанії для звільнення наших територій.
Друга причина – це Україна вивчила досвід російських окупаційних військ і те, як вони звели свої фортифікаційні споруди і мінно-вибухові загородження протягом минулої зими ще рік тому. Адже фактично після звільнення Херсонщини і Херсону, точніше у листопаді, Росія тоді перейшла в режим великою мірою оборони. Наступальні дії вони продовжували і зараз продовжують спроби такі здійснювати, особливо на Донбасі. Але увага до фортифікацій, до оборонних споруд, до мінних полів була зроблена дуже серйозно. І що ми маємо? За 5 місяців українського контрнаступу з початку червня до кінця жовтня, до початку листопада, і станом на зараз Україна з сотнями всіх цих абрамсів легендарних, Бредлі, леопардів, з тисячами броньованої техніки змогла просунутися в своєму контрнаступі на найкращих ділянках максимум на 15-18 кілометрів. Тобто це абсолютний мізер. І в більшості випадків це просто деокуповані поля, посадки, ліси і буквально лише кілька сіл, які вже зруйновані. І все це, на жаль, ціною величезної кількості життів українських воїнів. Вічна шана і пам'ять. Отже, сьогодні всі констатували, що в Росії російська армія окупаційна зробила ефективну і дієву лінію оборонних фортифікаційних споруд, яку звичайними засобами і звичайними силами прорвати майже неможливо. В цьому Україна переконалася за ці 5 місяців спроб контрнаступу. Це навіть важко назвати контрнаступом, це 5 місяців спроб контрнаступу без жодного прориву, з величезною кількістю легендарної західної військової допомоги. Звісно, на жаль, без авіації, з певним лімітом і браком необхідних ресурсів, але все ж таки з великою кількістю броньованої техніки Україна не змогла прорвати цю лінію оборони. Отже, листопад специфічний і важливий, епохальний, тому що останній день листопада Зеленський озвучує фактично перехід в нову фазу і стадію війни. Але ми маємо згадати і початок місяця листопада, адже 1 листопада в британському журналі Economist, The Economist виходить стаття Валерія Залужного, головнокомандувача, а також редакційна публікація, стаття видання The Economist з певними елементами інтерв'ю з Залужним. І фактично в тому інтерв'ю І в тій статті Залужний де-факто констатує, що Україна не може з наявними зараз ресурсами і озброєнням продовжувати контрнаступ. І тоді Залужний піддався, ну, певною мірою, ну, значній критиці з боку навіть Офісу президента, представників Офісу президента. Досі не до кінця зрозуміло, чи ця стаття Залужного в «Економіст» була погоджена чи ні, або, можливо, вона загалом була погоджена, але деякі тези не були погоджені про неможливість продовження контрнаступу. Але це була достатньо відверта публікація, в ній не було ніякої істерики, паніки, але вона була просто метою було констатувати факт, що Україна не може з наявними засобами продовжувати контрнаступ. В тій статті 1 листопада Залужний попросив, що щоб ми могли продовжувати, Україні потрібна авіація, друге – засоби радіоелектронної боротьби, це для протидії російським дронам, які, на жаль, дуже ефективні. Третє – це надання значної кількості техніки для подолання минно-вибухових загороджень російських. І четверте, що багато хто намагався не побачити, але це написано в статті Залужного, це фактично тотальна мобілізація. Так, як би кому це не здавалося, Залужний фактично сказав в тій статті, що потрібна тотальна мобілізація. Залужного багато хейтили, але фактично в кінці місяця, 30 листопада, через 30 днів президент Зеленський констатував, він не сказав, що контрнаступ припинився, але він наголосив на зміні методу і форми ведення нашої боротьби з великим акцентом саме на оборонну фортифікацію. Звісно, що водночас, тому з 1 грудня ми живемо в режимі іншої фази оборони і війни. Звісно, при цьому будуть продовжуватися максимально можливі дії з боку України для знищення логістичної і ресурсної бази Росії, окупаційних військ вже засобами далекого радіусу дії, тобто ракетами, відповідно артилерією і дронами, всюди, де ми зможемо дотягнутися. Тому також відповідні засоби ураження Україні зараз дуже потрібні і через наше власне виробництво, і через отримання відповідних засобів від наших міжнародних друзів, партнерів в цій війні. Але все рівно основну ціну життями платить Україна. Що буде далі? Дуже багато умовностей, які не дозволяють нам дати просту відповідь на це запитання. Що незмінним – це ціль і мета. Це звільнення і деокупація всієї нашої землі, всієї України в межах кордону 1991 року. Це наша земля, наші оселі, наші люди, наші лани, степи, річки, озера, міста і села. Вони мають бути звільнені і деокуповані.
А от форми, формат, методи і ресурси для досягнення цієї цілі і цієї мети, вони зараз, як то кажуть, в активному пошуку. Вони зараз шукаються. Я неодноразово це говорив і зараз хочу сказати. Ми потребуємо дива. Маючи значні броньовані ресурси і озброєння, легендарні такі, хвалені, на які багато хто покладав величезні очікування, ті ж Хаймарси, Абрамси, Леопарди, Storm Shadow ракети, яких, правда, нам дуже мало дали, але все рівно дали. Ми бачимо, що це нам допомагає, але не дозволяє перемогти. Україні потрібне диво. Боротьба, війна, жертви, зусилля. Всі зусилля військових і цивільних, звісно, мають бути сконцентровані зараз для перемоги України і для справедливого покарання агресора. Але водночас нам потрібно диво. Молимося про Україну і про перемогу.